Пані та панове. І так, хочу поговорити про одну сьогодні дуже хорошу акторку. Вона стала відома в 2011 році завдяки ролі Жені в серіалі «Свати». Так, вона стала відома і знаменитою, а потім вона стала зніматися в інших фільмах, серіалах, і серіал «Свати» її зробив відомий. Про Ганну Кошмал. Ганна Кошмал, ти дуже класна дівчина. Я думаю, якби я з тобою би де-небудь вживу побачився, познайомився, я думаю, ми б з тобою знайшли спільну мову. І тепер щодо ти не хочеш знати акторів Федора Добронравова та Тетяни Кравченко, ти знаєш, я тебе цілком підтримую. Я тебе цілком підтримую, я теж їх більше не хочу знати, тому що раніше, я тобі скажу по секрету, Ганна Кошмал, я захоплювався гумором Добронравова, там ще давно, 9-10 років тому назад, 10 років назад, да, коли я по телевізору бачив фільм за якоюсь його участю, показували на телеканалі Інтер, да, от, показували, я вже просто відійти вже не міг від телевізора. Я вже від телевізора вже просто не міг відійти, всі кидав свої справи. А тепер ця тварюка, а тепер ця сволота на прізвище Добронравов нас, українців, бере і брудом поливає. А йому, між прочим, Україна, його український серіал «Свати», його зробив популярним, знаменитим, він дав йому славу, гроші. Він як один раз знявся в серіалі «Свати», і він став одразу знаменитим до того на весь світ, до того його ніхто не знав. Да? А його серіал «Свати» зробив відомим, знаменитим. І тепер він нас, ця тварюка, українців брудом поливає. І коли я бачив одне відео в інтернеті, коли він в липні минулого року відвідає солдатів військових в госпіталі, російських солдатів, які воюють проти нас з вами, да? Він, коли їх відвідав і сказав, що це їхні захисники, і він поважав, і я його возненавидив за те, що він їх відвідав, цих російських солдатів, і сказав, що все буде добре. Ось що хочу сказати, мені ця тварюка сказала, тому що коли я про це дізнався, побачив, як він висловлює їм подяку за все і так далі, те, що він там їм говорить, що все буде добре і так далі, що і те, що він сказав, що це їхні захисники і так далі, те, що він їх підтримує. Я просто подивився йому сказав: Боже, не може бути, і не може бути. Федір Добронравов, це ви, що ли? Думаю, Федір Добронравов, ви? Це я у нього запитав, Федір Добронравов, ваші солдати, ваші захисники? Я у нього так запитав, і потім я написав, що він такий бидляк, що він такий подлець, і написав, ще один актор для мене помер, і я йому сказав, ну, більшість там на Ютубі написала негативних коментарів, я йому сказав, Боже, я не можу повірити, ваші захисники, що ли? Я просто реально в реальному шоці був, ну як так можна? І думаю, і цей актор, яким я раніше захоплювався, тепер отак от проти нас, українців, тепер він нас брудом поливає. А що оця Тетяна Кравченка, блядь, що вона, да, вона, до речі, теж підтримала мала війну, повномасштабну війну проти України. А в 2015-му їй був заборонений в'їзд в Україну тоді ще, за багато років до початку повномасштабної російської агресії, за 7 років, да, за те, що вона відвідала, за те, що вона підтримала анексію Криму, так, і гастролювала, незаконну гастрольну діяльність проводила в анексованому Криму, антиукраїнську пропаганду проводила, і за те, що вона підтримала війну в Донбасі. А згодом, ось що хочу сказати, ми, так що не переживай, якщо я до тебе зараз звертаюся, Ганна Кошмал, не переживай. Я не розстраюся, не хвилюйся, я на твоїй стороні, не переймайся. Чесно, я на твоїй стороні, я з тобою до переможного кінця. Все. Зрозумій, я буду з тобою, допоки ми не переможемо війну в Україні. Я з тобою, не переживай, Ганна Кошмал, я на твоїй стороні. Я тепер теж не хочу знати Добронравова і Кравченка, і Олесю Железняк. Ось що хочу сказати ми. Так що все, не переймайся, я на твоїй стороні. І оця особа на прізвище Железняк, яка раніше заробляла на гроші в Україні, їй Україна теж принесла славу, а тепер отак от вона поводиться до України. А до речі, я вам розкрию секрет про Олесю Железняк, у неї українські корені, вона Українського походження акторка. І раніше вона на гамбургер заробляла в Україні, а зараз отак от вона обходиться проти українців, і що вона зараз коїть, і як вона в минулому році, і як вона 7 жовтня минулого року привітала президента Росії з днем народження. Ось що хочу сказати ми так, що ось що хочу сказати ми, тому що коли ця Олеся Железняк грала в ролі Лариси в Криму грала, да, і там вона там грала, вона там за ролью була українкою, да. Я думав, що вона за ролью українка, там, ну, там біла перука, нафарбовані губи в червоний колір. Одразу бачимо, що це образ української дівчини, да, вона там грала роль української дівчини з Криму. І опиниться вона в реальному житті українка, і от тепер вона отак от, не дивлячись на те, що у неї українське коріння, що вона українського походження, тепер вона гидотно отак ставиться до нас, українців, обливає брудом і за це отримує гроші. Тварюка реально. Так що не переймайся, Ганна Кошмал, я на твоїй стороні. А то ти подиви, не влаштовуємо, не влаштовуємо їх наша політика, не переживай, я на твоїй стороні, Ганна Кошмал. Так що я з тобою до переможного кінця. Все. Па-па, бувайте здорові.